У нашому сучасному світі гроші, здається, просто всюди. На картках, у телефонах, на онлайн-рахунках. Але що це таке насправді? Звідки вони взагалі беруться? У цьому випуску ми спробуємо розібратися в самій механіці, яка лежить в основі всієї нашої економічної системи.
Гаразд, давайте почнемо з питання, яке на перший погляд просте, але насправді змушує задуматись. От коли кажуть, що гроші на картці, де вони є фізично? Ну, знаєте, більшість людей, мабуть, уявляє собі якийсь такий цифровий сейф, так? Десь там лежить собі купка грошей з нашим іменем. Але, як виявляється, реальність набагато цікавіша.
Бо насправді гроші на банківському рахунку – це, по суті, боргова розписка від банку. Розумієте? Банк не зберігає десь ці гроші, він просто обіцяє повернути їх за першою ж вимогою. Тобто це не стос банкнот у сховищі, а всього-навсього запис у його бухгалтерській книзі.
Ось що ми сьогодні розберемо. Поговоримо про ілюзію на картці, потім про два види грошей, далі найцікавіше – як вони створюються, як це все рухає економіку, і наприкінці три прості правила, які допоможуть краще зрозуміти всю цю систему.
І от ми підійшли до першого пункту. Що це все означає? А те, що якби всі клієнти одного банку раптом одночасно захотіли зняти всю свою готівку, банк просто не зміг би цього зробити. І це не якась помилка, це і є основа системи, що працює на довірі.
І такий тип грошей має офіційну назву – гроші комерційних банків. Саме вони становлять переважну більшість усієї грошової маси. Уявіть собі, їх набагато більше, ніж усієї готівки, яку друкує Центральний банк. Тобто більшість наших грошей створюється не державою, а приватними компаніями.
І це підводить нас до фундаментального розмежування. Щоб зрозуміти систему, треба усвідомити, що насправді існує два основні види грошей.
Дивіться, гроші Центрального банку – це, так би мовити, справжні гроші. Сама основа. Це готівка у нас в гаманцях і ті резерви, які комерційні банки тримають у Центральному банку. А гроші комерційних банків – це вже їхні похідні, що існують ніби над цією основою. І ось цих похідних, тобто наших з вами депозитів, набагато-набагато більше.
Це просто те, як економісти намагаються виміряти, зважити всі гроші в економіці. М1 – це гроші, які можна витратити от просто зараз, готівка і те, що на поточних рахунках. А М2 – це М1 плюс ті гроші, які можна дуже швидко перетворити на готівку, наприклад, заощадження.
І ось ми підійшли до, мабуть, найцікавішого. Як же з'являються ці гроші комерційних банків? Існує такий поширений міф, ніби банки працюють як посередники, беруть гроші в одних вкладників і позичають іншим. Так от, це неправда. Ось цитата з публікації Банку Англії. Вони прямим текстом кажуть, комерційні банки створюють гроші, коли видають кредити. Це означає, що коли хтось бере кредит, банк не йде шукати гроші в інших вкладників, він просто створює їх для позичальника. Це абсолютно фундаментальний момент.
Процес виглядає приблизно так. Коли банк схвалює кредит, він не виймає гроші з сейфа. Він просто створює новий депозит на рахунку позичальника, вписавши туди суму кредиту.
І саме в цей момент в економіці з'являються абсолютно нові гроші. Але разом з ними з'являється і новий борг. Це дві сторони однієї медалі.
Добре, тепер ми знаємо, як створюються гроші. Давайте подивимось, як це все впливає на економіку, тому що цей механізм – це і є справжній двигун економічної активності. Відомий інвестор Рей Даліо сформулював цей фундаментальний принцип економіки. Все просто. Коли хтось витрачає гроші, хтось інший їх заробляє. І коли банки створюють нові гроші через кредити, вони, по суті, вливають нову енергію в цей ланцюжок витрат і доходів. Даліо для цього використовує чудову аналогію. Купити щось у кредит – це як відкрити рахунок у барі. В цей момент створюється фінансовий актив для продавця і борг для покупця. І транзакція буде закрита тільки тоді, коли цей борг погасять. Саме цим кредит і відрізняється від грошей. А ось тут просто подивіться на масштаб. У Сполучених Штатах загальний обсяг кредиту близько 50 трильйонів доларів, тоді як грошова база лише близько 3 трильйонів. Тобто наша економіка буквально плаває в морі кредиту, а реальні гроші – це такий собі маленький острівець у цьому морі.
Ну і звісно, така кредитна система створює не лише зростання, а й цикли. І якщо розуміти ці цикли, можна побачити загальну картину економіки.
Уявіть економіку як автомобіль, що їде вгору. Сам цей підйом – це зростання продуктивності, наш довгостроковий прогрес. Але автомобіль не їде ідеально рівно, він трохи петляє, це короткострокові боргові цикли, а раз на 75-100 років на шляху з'являється величезна гора, це й є пік довгострокового циклу.
Цей пік довгострокового циклу називають делевереджинг. Це, по суті, момент, коли вечірка закінчується і час платити за рахунками. Боргів стає так багато, що звичайні інструменти, як от зниження ставок, просто перестають працювати. Таке було у 1929 та 2008 роках.
І є чотири основні способи вийти з такої ситуації. Перший – скорочення витрат, тобто затягнути паски. Другий – зменшення боргів, домовитися про списання частини. Третій – перерозподіл багатства, тобто вищі податки. І четвертий – друк грошей, тобто просто створити нові, щоб залити пожежу.
Отже, ми пройшли весь цей шлях – від грошей на картці до великих економічних циклів. А що з цього можна взяти для себе? Як застосувати ці знання?
Рей Даліо пропонує три прості, але дуже потужні правила. Перше. Борг не повинен зростати швидше за дохід. Друге. Дохід не повинен зростати швидше за продуктивність. І третє, найголовніше, потрібно робити все, щоб підвищувати продуктивність. Бо, зрештою, саме здатність створювати реальні товари та послуги, а не фінансові інструменти, робить нас усіх багатшими.
Отже, який ключовий висновок? Сучасна економіка працює на кредиті, який створюють комерційні банки. І розуміння цієї системи, звичайно, не робить її ідеальною, але дає інструменти, щоб краще в ній орієнтуватися. І це залишає нас із фундаментальним питанням для роздум'я. Якщо вся система побудована на боргу, чи можливе взагалі нескінченне економічне зростання?